Продовольча безпека України в кредиті. Цього разу держава опирається на плечі аграріїв. На допомогу їм у поточному бюджеті немає ані дотацій, ані преференцій. Натомість Мінагрополітики взялося за скорочення дозвільної документації для роботи на землі. Ліквідовуються і корупційні схеми.
Вчора я був присутній на спільному засіданні з керівниками територіальних підрозділів Державного агентства земельних ресурсів. Для очистки совісті кожен із представників обласних управлінь написав заяву про звільнення за власним бажанням. Питання, чи будуть продовжувати ці люди працювати, буде залежати від їхнього налаштування працювати і від е, сприяння встановленню справедливості в цій сфері, від якої сьогодні страждають переважна більшість українських аграріїв.
На зустрічі з міністром аграрники скаржилися на непомірні податки.
Не платить їх різні, от, прибутковий податок, другі там податки, а заплатить один соціальний податок, який буде акумульований в той громаді, де він знаходиться. От сьогодні у нас поряд з нами п'ять тисяч гектар землі. Ми прибуткового податку платимо з гектара триста шістдесят дев'ять гривень, а сусід не платить взагалі нічого. Працює техніка, все. Люди, це все скриті е, податки, на які повинна звернути сьогодні увагу нова влада.
Когда у нас на Донбассе говорят, в том году мы получили э, дотацию на область там двести миллионов, двадцать миллионов, там, да? Я задал им простой вопрос, а кто их получил? Мы же понимаем, кто их получил, правильно? Так вот, сделать настоящую ассоциацию, настоящую, да, с мелких людей, потому что они знают проблематику села, они там живут, они там работают. Крупные, они этого не знают. Они даже не бывают в селах, они даже не знают названия своих сел.
Створили Всеукраїнську аграрну раду. Тепер землевласники самі будуть пропонувати проекти рішень, а міністерство узгоджуватиме їх з урядом і з парламентом. Наступне зібрання заплановано вже за місяць на сході країни.
Україна є багатоманітна, в ній є різні за формою і за обсягом аграрні суб'єкти. Кожен із них має право на життя. Я впевнений, що ми знайдемо нормальні шляхи порозуміння як з фермером-одноосібником, так і з представником найкрупнішого агрохолдингу в Україні. Український народ був, є і буде навіки вічні власником української землі.